У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що говорить мовою кольору, світла та тиші. Свої роботи тут презентує харківська художниця Ольга Буяджи. Під символічною назвою «Вчора, сьогодні, завтра» мисткиня об'єднала близько 30 акварельних робіт, створених у різні періоди творчого шляху.
Частина робіт зроблена на пленерних замальовках, тобто ми виїжджали в мандрах і малювали акварелью. Тут представлені роботи з Італії, з Чорногорії, з Західної України, з Карпат. І, звісно, більша частина – це Світловодськ, бо я надихалась цією природою. Тут дуже красиво, і я сприймала перший час, це лікувало мене від війни, я сприймала все як велику можливість малювати.
Від ранніх, майже прозорих етюдів до глибших композицій, де акварель уже говорить про внутрішній досвід, пережите й відчуте. Саме через цю техніку, ніжну й водночас примхливу, художниця навчилася передавати невловимі емоції, світло моменту і тишу настрою.
Моя найулюблена робота «Нагірно» – це перше враження круче Дніпровське. Вона написана, коли я сама поїхала туди, просто на розвідку, подивитись, що це таке за місцевість. Це припало на перший день незалежності в період воєнних часів. І я сказала, що тепер я не залежу від інших країн, я можу малювати прямо тут, бо тут така краса, яка, вона надихає, і її треба переносити на папір і показувати людям, де вони живуть.
Роботи Ольги Буяджи не тільки про красу, а й про стан душі, що шукає світла, навіть коли навколо темрява.
Якщо я бачу картини інших митців, вони мене надихають, щоб я щось намалювала подібне. І тому я вважаю, що треба виставляти, надихати інших і давати розуміння, що якщо людина хоче, я дуже ціную, коли навіть непрофесійні, хто не вчився, він також починає малювати, бо це вихід емоцій, бо живопис у нас – це емоції. Фарби, колір – це перш за все емоції. І тому я вважаю, що це малювання, воно буде лікувати нас ще довгі роки після війни.
Ознайомитися з творчістю мисткині можна у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею щодня з 9 до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Адже краса природи, зображена Ольгою, не залишить байдужим нікого. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.